Вітаю, друзі, на каналі ФільморізUA. І поки в мене не вимкнули світло, хочу запропонувати вам невеличке відео про те, як робити пресети. Вони досить цікаві, досить потрібні, коли ви робите постійні якісь рутинні такі дії. Ну, наприклад, ви весь час монтуєте і маєте якийсь певний формат тексту весь час застосовувати, або якийсь набір ефектів, пов'язаний з наближенням, віддаленням або якоюсь трансформацією вашого відео в певному місці. І такі можуть стати в таких випадках у пригоді саме пресети, які ви створите самотужки для себе, під себе і під свої відео, під свої особливі формати. Тож хочу показати вам, як це можна зробити. Достатньо легко і практично, і тому давайте зразу перейдемо. У мене на екрані ви бачите Valorant. І зараз я вам покажу, як можна працювати з пресетами, створювати їх. Нам потрібен Adjustment Layer. В мене він вже є, але ви пам'ятаєте, що ось у цій вкладці можна знайти Adjustment Layer і застосувати його. Він буде у вас у проєкті, у вікні проєкту, і ви просто потім його перетягаєте на таймлайн у потрібне вам місце. Давайте ось так розширимо, щоб нам було більш зручно з ним працювати, збільшимо будь-як, це зараз не важливо. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно до цього шару застосувати ефект, який ми хочемо отримати. Давайте увімкнемо ефекти. І найпоширеніше, мабуть, буде ефект з трансформацією. Давайте ми так і так виберемо англійську, тому що Premiere Pro поки не українізований. Так, у нас є так, транс. Ну, давайте трансформ. Отак. От у нас знову в Distort, пам'ятаєте, ми вже в попередніх відео про це говорили. В Distort є ефект Transform. Не плутати з окремою папкою Transform. Переносимо її на наш Adjustment Layer. І у вікні ефектів отримуємо ось цей, бачите, ефект Transform. Тепер Приклад з грою доволі вдалий, оскільки частенько ті, хто монтують відео для ігор на ігрових каналах, до речі, ви знаєте, мабуть, що в мене є ігровий канал Грайло, де переважно відео по Фортнайту, хто не знає, заходьте, подивіться. Там я також використовую те, що вам тут викладаю або розказую. І ми хочемо, вже повертаюся до наших ефектів, до наших пресетів. І ми хочемо, наприклад, в якомусь певному місці, ну, давайте виберемо якесь певне місце, ну, давайте виберемо якусь наявність нашого гравця. Нам потрібно, щоб більш показове було. Давайте зараз я знайду. Ну, от, наприклад, дивіться, от у нас є кадр, де з'являються якісь там наші, мабуть, суперники. Ми можемо, користуючись ефектом Transform, наприклад, зробити scale цього екрану і наблизити потрібний нам об'єкт на екрані. Тепер скинемо ці настройки, вмикаємо scale, ключові кадри скейлу, і ось у цьому місці, дивіться, у нас виник ключовий кадр. Ми його наближаємо і робимо, наприклад, двісті. Ми побачили, що так наближається непогано. Ми двісті відсотків зробили. В цей момент у нас наблизиться кадр. Тепер ми робимо відступ, наприклад, три кадри, і скидаємо на сто. На цей scale наш на сто. Повертаємося. Або можна оцією стрілочкою, воно переміщує нас до наступного ключового кадру. І робимо ще раз. Раз, два, три. Давайте чотири. І знову повертаємося на сто. Можна скинути ось цією стрілкою. Я вам вже про це розказував. Просто скидаємо, і у нас з'являється ключовий кадр. Як це виглядає? Розшир... Так, щось в мене не розширюється. Ну, тим не менше, ви бачите, три ключові кадри ми маємо. І коли у нас буде проходити, дивіться, проходить е, наш перегляд у це місце, проходить це місце, у нас виникає такий ефект наближення. Дивимося ще раз. Ось воно наблизилося. Ми можемо з ключовими кадрами працювати як завгодно. Можемо розширити цю зону, де буде збільшення. Якщо нам потрібно якийсь час, щоб тут було. Давайте ще раз поставимо, наприклад, двісті. Це все приклад, і приклад це не стільки монтажу ігри, гри, скільки можливостей створення пресету. Отже, ми наблизили і дивимося, це виглядає ось так. Ось воно наближається. Да? Що ми тепер робимо? Тепер, дивіться, якщо натиснути правою кнопкою миші на ефект Transform, ще раз, ось тут, у нас з'являється така позиція, як Save Preset. Натискаємо її, і у нас виникає таке меню збереження пресету, і називається Transform Preset. Давайте ми, щоб було видно, що це наш, напишемо Transform Valorant. Valorant. Вибираємо тут Scale вже вибраний, нас він влаштовує. Застосовуємо. Окей. Отже, ми створили пресет. Тепер, дивіться, ми переносимо, давайте зменшимо таймлайн наш, будь-яке місце, давайте подивимось. Ну, наприклад, ось є момент, де я цілюся у супротивника. І знов хочу застосувати цей самий ефект. У нас є Adjustment Layer. Перетягуємо його на таймлайн. Так, трошки збільшимо. Перетягаємо на таймлайн. Заходимо тепер ось сюди в меню пресетів і шукаємо наш, дивіться, Transform Valorant. Перетягуємо його на наш Adjustment Layer. Перевіряємо. Дивіться, тут застосувався, вже самостійно застосувався наш ефект. Більше того, він, бачите, написано, що це вже пресет. І у нас є наші ключові кадри. Перевіряємо, ось. Дивіться, як гарно все виходить. Що ми досягаємо таким чином? У вас всі ваші ефекти, які ви застосовуєте, наприклад, в одному відео або в серії відео, які ви робите, у вас застосовується однаковий ефект з однаковими показниками. І вам не потрібно кожен раз робити оці маніпуляції, знову застосовувати ефекти. У вас він є в пресеті, ви просто берете, перетягаєте його на Adjustment Layer і таким чином отримуєте те, що вам потрібно.
Ось так створюється будь-який ефект з будь-якою, з будь-яким пресет, вірніше, вибачте, так застосовується ефект, пресет з будь-яким ефектом. Ще цікавіше, можна робити це з текстовими шарами. Давайте ще раз зробимо. Перетягаємо. О, вибачте, вибачте, нам не потрібен цей. Ми створюємо просто текстовий шар. Ось ми створили текстовий шар. І хочемо застосувати до нього. Ну, а, давайте ми виберемо текст якийсь, напишемо. Ну, давайте напишемо традиційно, напишемо фільморіз. Фільморіз. І дивимося тепер. Ну, ви пам'ятаєте, що це можна дивитися в графіці. Отут вкладка графіка, Graphics в меню. І ми можемо ось тут повністю все працювати з нашим текстом. Міняти шрифти, міняти положення, будь-що, вирівнювання, все це робити. Все, все можна ось тут робити. Ну і можемо так само ліворуч ось, ось тут знайти. Ми маємо практично те саме, що і у меню Graphics. Виділяємо. Давайте ми... В мене десь є гарний шрифт. Він називається Dimbo. Мені дуже подобається. Так, і ось він. Ось ми застосували цей шрифт. Тепер ми можемо збільшити. Ну, це, звісно, тому що у нас не вистачає місця. Можемо його збільшувати ось так. Можемо вирівнювати по центру ось так. Можемо робити йому, наприклад, товщину. Так, тут білий стоїть. Давайте візьмемо. Давайте синій візьмемо колір. Як там відомі блогери кажуть, бам! Ми зробили тут. Бам! Вімкнули йому бекграунд.
Бам, зробили йому shadow. Але це все не важливо, оскільки нам потрібно тепер створити пресет. От ви зробили собі такий невеличкий шаблончик текстів, які ви використовуєте весь час своїх відео. Тепер натискаємо так само Save Preset. Тут є текст preset. Scale, оце положення scale нам підходить. І ми кажемо йому, ага, давайте ж ми так, текст Valorant, так, щоб ми потім впізнали його. Valorant. Окей. І тепер ми в пресетах знаходимо його текст Valorant. Ось він у нас. Що ми робимо тепер? Витираємо наш, видаляємо текстовий шар. Робимо ось так. І застосовуємо, просто ставимо, натиснули нашу літеру Т. І швидкими клавішами не рекомендую вам робити, тому що він зразу створить вам надпис, напис. Вже з'являться літери, нам вони не потрібні. Тому натискаємо літеру Т і натискаємо мишку на екрані. У нас з'являється порожнє віконце для тексту. Тепер ми застосовуємо на нього наш пресет, і наш напис, той, що ми готували, він готовий. Оскільки все це зберігається, зберігаються налаштування, саме головне. Тепер ви, звісно ж, можете його коригувати. Ми можемо це видалити, написати Valorant, Valorant, наприклад. У нас зберігаються повністю наші налаштування. І все це супер, але з текстом можна працювати ще цікавіше. Тому що ми можемо застосувати до цього тексту ефект, той самий transform, transform той самий, застосовуємо його. У нас з'явився, дивіться, показую. Ось у нас з'явився наш transform. І тепер ми з цим текстом можемо працювати як, ну, для трансформації. Наприклад, те саме зі scale ом. Ось ми зробили Контрольну, ключовий кадр поставили. Щось мені весь час хочеться сказати контрольну точку. Ключовий кадр поставили. Тепер, а, ми давайте зберігатися. Не забуваємо. Так. У нас сто, тепер робимо раз, два, три. І ставимо сто двадцять. Ось так, сто двадцять. І ще раз, раз, два, три кадри. І ставимо знову сто. Що у нас виходить, дивіться? У нас є отаке збільшення тексту. Ось так. І тепер, дивіться, отут у нас на трансформі тепер пресети не працюють. Тут не можна нічого зберегти. А ми йдемо до нашого тексту. Ось у нас текст Valorant наш. І зберігаємо ось тут пресет. Але тепер ми говоримо, що нам це у нас текст пресет. Ну, давайте трансформ нехай буде, так? Текст Valorant Transform. Ось так. І отут важливо, щоб у нас це з якірної точки починалося. Тому ми натискаємо ось цю позицію нашу. Тоді у нас весь ефект буде починати з якірної точки. Окей. І тепер давайте видаляємо наш текстовий шар для чистоти експерименту. Знову натискаємо нашу літеру Т і шукаємо в пресетах наш текст Valorant Transform. Ставимо сюди. У нас з'являється наш трансформ, і у нас є ефект його. Дивіться, ось ефект збільшення є. Ось так. Ось так. Тепер ви вмієте працювати з пресетами. Будь ласка, закликаю вас використовувати знання, отримані сьогодні. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових цікавих відео.